Привіт! Моє перше питання до вас. Чи купуєте ви собі їжу час від часу в кіосках? Пам'ятаєте, такі кіоски були? Ну, в моєму дитинстві, навіть не в дитинстві, коли я вже була постарша, але жила ще в Україні, то я пам'ятаю, були там кіоски з хот-догами, я не знаю, якимись бургерами, коротше, щось таке, що можна було підійти, оце купити, чи якийсь чебурек, я не знаю, і з'їсти. Так от, спочатку, будь ласка, дайте відповідь, чи ви купляєте собі їсти в кіосках. Так, я почекаю, ви напишіть. Окей, значить, <laughs> далі я продовжую. Якщо купляєте, то задумайтеся. І другий такий point, який хочу зробити, це те, що якщо ви думаєте, що, наприклад, там в Україні все неякісно, непонятно, як що робиться в тих кіосках, а от в Данії в кіосках там стерильність, чистота і все таке, то я думаю, після перегляду мого відео сьогодні, можливо, ви зробите певну переоцінку. Коротше, я, наприклад, сама теж була здивована. Я не скажу, що це прямо було мені як грім серед ясного неба, коли я прочитала статтю, яку я вам зараз перекладу. Але мене здивувало, що це наскільки поширено. Тому що, що я думала? Я думала, окей, да, там в Данії, в цих кіосках, де можна купити ці хот-доги, бургери і все решта, чи якусь там, не знаю, шаурму. Типу, що, ну да, десь там не все ідеально стерильно, але в основному, якби, вони все нормально роблять, вони дотримуються законів, правил і нічого там, знаєте, лівого ніде не продають, і всі товари в них проходять там перевірку, і вони куплені в спеціальних магазинах, де вони повинні бути куплені. Тобто немає, знаєте, якихось таких стрьомних речей. Але давайте я свої думки поки що залишу при собі, прочитаю вам статтю, і ми зробимо з вами висновки. Отже, стаття вже в перекладі на українську. Масштабне шахрайство було виявлено у всіх 23 перевірених кіосках. А, чекайте, я вам <laughs> забула сказати, де це було. В місті Оденсе. В Данії не такі вже великі міста по кількістю населення. Наприклад, найбільше це Копенгаген, столиця. Там, враховуючи всі околиці, там більше мільйона живе. Все решта міст, це там, скільки там, 330 тисяч, по-моєму, в Орхусі. Орхус – це друге найбільше. І Оденсе – це третє найбільше. Тобто в Оденсе десь там трохи менше 300 тисяч, мабуть, живе. Плюс-мінус я поставлю зараз тут на екрані, скільки живе населення в Оденсе. Так от, в цьому місті Оденсе була перевірка, масштабна перевірка всіх кіосків. І от що вона виявила?
Масштабне шахрайство було виявлено в усіх 23 <laughs> перевірених кіосках, коли Податкове агентство Данії, Ветеринарна та продовольча адміністрація Данії, Управління з безпеки технологій Данії, Управління з питань робочого середовища Данії та поліція провели спільну перевірку в Оденсе 7 жовтня 2025 року. Було виявлено 13 кілограмів тютюну для кальяну та 74 банки нікотинових пакетиків без або з неправильними акцизними марками, 2400 пляшок пива та води без депозитних марок, тобто без панта цього, тобто вони були куплені непонятно де, та 15 кілограмів лосося без можливості відстеження, типу, звідки, <laughs> де вони того лосося купили, і які були негайно вилучені та знищені. Ветеринарна та продовольча адміністрація Данії видала 13 судових приписів та заборон, а також 5 штрафів. Поліція знайшла гашиш у особистій сумці працівника, а потім ще була людина, яка втекла, коли почалася перевірка. Тобто якийсь працівник якогось кіоска просто тупо втік. Нам слід було б жорсткіше боротися з цим. Ці цифри кричать до неба, і ми в уряді працюємо над тим, щоб з'ясувати, якими мають бути наші наступні кроки, щоб посилити контроль над цим, каже міністр оподаткування Анне Хальсбо Йоргенсен. Податкове агентство Данії проводить перевірку 19 кіосків у зв'язку з підозрами щодо тіньової економіки. Сюрприз, сюрприз, да? Ми повинні зосередитися на грошових потоках у цих середовищах. Коротше, як це, датська податкова знайде вас усюди, якщо ви знали, навіть в кіоску. Ми хочемо позбавити злочинців права вести бізнес. Ні, ви хочете, щоб навіть злочинці, але все одно платили вам, або кожна людина, що платила вам з кожної копійки, яка вона заробить. Давайте будемо чесними. Да? Ось. Ми хочемо частіших рейдів, тому що, знову ж таки, ви не хочете втрачати просто гроші. І ми хочемо використовувати ті ж інструменти, що й проти банд. Звичайно, да, те, що люди вбивають людей, і те, що люди не хочуть платити податки, для них це однаково. Окей. Йдеться про те, щоб створити простір для чесних бізнесменів, які роблять все правильно, каже мер Оденсе Петер Рахбех-Юель. В них ми заберемо 70% їх доходів. Це я від себе додаю. Акція в Оденсе – це п'ята велика акція проти кіосків цього року. Схема така ж, як і попередні дії проти середовища кіосків в Орхусі та Копенгагені. Тобто в Орхусі та Копенгагені теж такі рейди були, але, на жаль, я пропустила ті статті, я не знаю, чим закінчилося. Я думаю, що <laughs> там теж були певні порушення. Не без того. Тобто ми бачимо, що ці податкова і поліція, і це харчування, Міністерство харчування, вони перевірили 23 кіоска, і в усіх були порушення. Там в когось більше, в когось менше. Тобто, чи можна нам якби без всяких там проблем і без поганих думок ходити вулицями Оденсе чи якогось іншого данського міста і купувати щось в кіосках, ну, якби, це вже на ваш ризик, да, і розсуд. Чи хочете ви, там, чи не боїтеся ви ризикувати своїм здоров'ям, чи боїтеся. Я скажу так, що я не часто, але купую. Наприклад, нас там теж в Орхусі я бачу ці бургери, якийсь кіоск приїхав, якісь там ще кіоски, в мене часто дитина просить щось придбати. Ну, наразі з нами особисто там, слава Богу, нічого не траплялося, але, звичайно, якщо ви дуже піклуєтеся про якість продуктів, звідки вони беруться, де вони зберігаються, та й взагалі там бургери чи якась така їжа, це не те, що супер нам необхідно, і на здоров'я воно точно добре не впливає, то, мабуть, треба утриматися такого. Це, значить, перша, да, сторона історії, що ось була перевірка в кіосках, в усіх були порушення, логіка така сама, як і в Україні, в якійсь іншій країні. Коротше, власники цих кіосків, що вони хочуть? Вони хочуть платити поменше податків, вони хочуть купити подешевше, типу, вони не хочуть купувати оці з акцизнами, да, там, тютюн і все решта, і там Кока-Колу в датських магазинах, де є акцизи, де вона дорога, вони хочуть десь достати це, знаєте, так, через кордон в багажнику перевезти чи ще щось, щоб купити подешевше, продати подорожче і, можливо, продати за кеш, щоб не показувати, не платити податок з усієї вартості. Нічого нового під сонцем. Да? Люди є люди в кожній країні, і в Данії це не виключення. Що мене неприємно вразило, це, звісно, це гашиш в сумці і що хтось взагалі втік. А чого він втік, значить, ну, або, може, в нього документів немає, може, він нелегал, або, ну, знову ж таки, щось там він непонятно робить. Оце, звісно, мене напрягає. Те, що вони не платять податки, це має напрягати податкову службу, якби не мене. Це податкова таких і ловить. З свого боку скажу, я ні в якому разі не виправдовую, звичайно, неплатіння податків. На жаль, я плачу всі податки, ось, і, на жаль, я думаю, що в Данії ці податки зависокі. Ось, тому в якійсь мірі мені зрозуміло, чому люди шукають, як десь щось обійти. Тому що якщо брати по факту, то якщо ти ведеш бізнес і він успішний, кажу, ну, більше половини ви точно віддасте державі, а потім будете питати, окей, а що держава дала мені, за що я повинна платити 50% і більше податку, плюс враховуючи всі решта непрямі оподаткування, які також, або з якими ви стикаєтеся по ходу ведення бізнесу. Я тому кажу, тут до податків в мене своя особиста думка склалася, я вважаю, що їх потрібно платити, але я вважаю, що відсоток, який здирається з людей, які хочуть чогось більшого в житті, він не є справедливий. Ось, це, кажу, моя особиста думка. Так що Друзі, будь ласка, на прикладі реальних статей, реальних перевірок, навіть в такій країні Данія, де все так класно і чудесно, і порядок, і живуть гарні люди, і люди слухаються або дотримуються законів, то все одно ми бачимо на реальному прикладі реальної статті, що в 23 кіосках перевірених, в 23 були порушення. Що робити з цією інформацією, як її сприймати, як до цього ставитись, ви вирішуєте самі. Хочете, то діліться своїми думками в коментарях. А наразі в мене все, і я побачусь з вами, можливо, в наступному відео. Па-па!